Всім доброго дня! До вашої уваги представляю Volkswagen Golf 4 2003 року випуску. В такому от стані. Пороги не гнилі, арки не гнилі, повністю весь в рідному окрасі. Ні одного жучка, рижика, гнилі. Не видно, нічого немає. Моторчик 1.4. В комплектацію входить ось омивач фар. Комплектація у нас одна з найжирніших. Патіфік. Ось такий спідометр. Клімат-контроль. Два підігріва з передніх сидінь. Бортовий комп'ютер. Два ключі в досить гарному стані. Салончик у нас без дир, не прокурений, не затертий нічого. Ось який стан сідла, водійського, руль не витертий. 200 тисяч оригінального пробігу. 4 стеклопідйомники. Електрорегулювання задніх стекол. Ось такий салон. Сідушечки. Повністю весь в рідній фарбі. Такий у нас багажник. Рідна аптечка. Рідне запасне колесо. Рідна запасочка. Все в дуже гарному стані. Ні разу не використовувалось на автомобілі. Така у нас, зараз покажу, підкапоточка, моторчик масла не бере, заводиться ідеально, працює ідеально. Ніяких ні потьоків, нічого. Зараз йде запуск. Ніяких посторонніх шумів, клімат працює, все повністю працює. Моторчиком не хрустне нічого. Показав кришечку. Кришка стоїть на місці. Ні димка, нічого. Моторчик в ідеалі. Взагалі. Диму немає нічого. Автомобіль знаходиться в СМТ Тиврів, Вінницька область. Запрошуємо до огляду.